На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 8 листопада в межах допомоги громадам в координації роботи з внутрішньо переміщеними особами благодійною організацією «Благодійний фонд Рокада» було організовано та проведено одноденний тренінг «Вміння ефективно працювати та не вигорати» для фахівців Шепетівської, Грицівської, Славутської територіальних громад, які працюють з внутрішньо переміщеними особами. Участь у тренінгу взяли заступник міського голови та голова ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Шепетівської міської ради Галина Безкоровайна, фахівці управління праці та соціального захисту населення, Центру надання адміністративних послуг, волонтери та члени ради ВПО. Представники громад обмінювались досвідом в управлінні місцями компактного поселення внутрішньо переміщених осіб, пропонували шляхи подальшої співпраці фонду та громад. 1064 пожежі та виявлені на них 49 загиблих. Така невтішна статистика з початку року на Хмельниччині. Основними причинами виникнень займань залишається необережне поводження з вогнем, коротке замикання електромережі, а з початком опалювального сезону додається несправність пічного опалення. Тож 8 листопада рятувальники разом із працівниками соцзахисту перевіряли стан пожежної безпеки помешкань громадян у Росошанській громаді, що на Хмельниччині. Самотнім літнім людям, яким найскладніше підготуватися до зими, пояснювали, як правильно користуватися печами, електроприладами та обігрівачами. У деяких будинках під час огляду інспектори ДСНС виявили порушення, але господарі обіцяли все виправити. Рятувальники наголосили, що відсутній металевий лист перед топкою до печі може спричинити пожежу, коли випаде жар, загориться килимове покриття. Димоходи та печі від сажі варто очищати перед початком, а також протягом опалювального сезону. Нагадуючи ці та інші правила, надзвичайники роздавали листівки, щоб необхідна інформація завжди була на видноті. Уряд ухвалив постанову, яка дозволить батькам у застосунку «Дія» оформлювати тимчасовий дозвіл на виїзд дитини, якій не виповнилось 16 років. Це дасть змогу отримати дозвіл усього в кілька кліків у «Дії». Після запуску послуги в застосунку батьки зможуть самостійно оформлювати дозвіл у програмі. Необхідно, щоб в обох батьків була «Дія». Один із них надсилає заяву про отримання дозволу, а другий з батьків надає згоду онлайн у застосунку, засвідчивши заяву «Дія» підписом. Після цього дані вносяться в Державний реєстр актів цивільного стану. При перетині кордону прикордонники зможуть усе перевірити онлайн. Послуга буде безоплатною. Водночас класичний спосіб оформлення згоди в нотаріуса залишається доступним для батьків.
Як у Ленковецькому ліцеї створюють сучасний освітній простір, про це дізнаєтесь у нашому сюжеті. Між сільськими та міськими школами не повинно бути відмінностей, оскільки всі діти мають рівні можливості для здобуття освіти. Успішність учнів залежить від їх старання, підтримки вчителів та наявності потрібних ресурсів у школі. Ось, наприклад, Ленковецький ліцей, який перетворився із класичної сільської школи на сучасний навчальний заклад із новітньою технікою.
На сьогоднішній день кожен кабінет забезпечений це мультимедійною технікою, це телевізори, це проектори, це мультимедійні дошки, це комп'ютери, хромбуки, ноутбуки. Діти мають змогу бачити багато уроків за допомогою цієї техніки.
У ліцеї навчається 135 учнів і 23 педагоги, які прикладають багато зусиль для того, щоб забезпечити якісне освітнє середовище.
Це підвищує якість освіти, тому що є такі речі, які ми не можемо показати за допомогою сучасних програм, сучасних сайтів. Діти ми можемо демонструвати це все на екрани телевізорів, на проектори, і це полегшує набагато роботу вчителя та більш доступно показує, дає провести урок для дитини.
Оскільки фінансування з державного бюджету не вистачає на всі потреби учнів, керівництво навчального закладу успішно залучає спонсорську підтримку. До прикладу, перед початком навчального року чимало людей об'єдналися для облаштування укриття у ліцеї.
Були надані спонсорська допомога учнів, які в нас навчалися. Була надана спонсорська допомога Павлишиною Світланою Андріївною. Була надана спонсорська допомога і від Ленковецького голови колгоспу, тобто спільними зусиллями.
Українці об'єднуються для вирішення спільних проблем і підтримки, адже освіта – це важливо. Робота над розвитком матеріально-технічної бази Ленковецького ліцею продовжується, оскільки це є необхідним кроком для забезпечення якісної освіти. Анастасія Кирилюк, Like TV. Двоє мешканців Хмельницького району стали жертвами шахраїв. Зловмисники представилися працівниками банків і під приводом скасування несанкціонованих платежів на здійснення онлайн-покупок виманили у потерпілих понад 29 тисяч гривень. Наразі поліцейські працюють над пошуком зловмисників. Так, до 60-річної жительки обласного центру зателефонувала невідома особа, яка представилася працівником банку. Зловмисник повідомив, що вони зафіксували підозрілу спробу сплатити карткою жінки за покупки в інтернеті. Коли ж потерпіла повідомила, що жодних покупок не здійснювала, шахрай вмовив її перекинути кошти на безпечний рахунок. Так потерпіла втратила понад 11 тисяч гривень. В аналогічну шахрайську пастку потрапила і жителька Городоччини. Аби вберегти кошти, жінка переказала на невідомий рахунок 18 тисяч гривень і лише пізніше зрозуміла, що її ошукали. Правоохоронці за обома фактами проводять перевірку і вкотре закликають громадян, перш ніж виконувати будь-які дії, завжди перевіряти інформацію. Якщо до вас телефонують працівники банку, радимо покласти слухавку і самостійно перетелефонувати за офіційним номером банківської установи і перевірити інформацію.
У Хмельницькому поліцейські виявили чоловіка, який розгулював містом з гранатою. Дільничні офіцери поліції помітили підозрілого чоловіка. Під час спілкування правоохоронці з'ясували, що 34-річний хмельничанин має при собі гранату. Дільничні негайно викликали на місце слідчо-оперативну групу та вибухотехніків. Поліцейські вилучили в чоловіка предмет, схожий на ручну гранату оборонну, і направили його на експертизу. Правопорушника затримали. У Шепетівці працює особлива спільнота, де мистецтво стає засобом лікування для душі. Детальніше дивіться у сюжеті. У Шепетівці майже більше року діє благодійна майстерня Кральова. Тут намагаються зцілювати мистецтвом, відволікатися від неприємних новин про війну, відкривати в собі нове, опановувати тривогу і невпевненість, особливо зараз, в умовах війни. Започаткували майстерню Жанна Балагур та Світлана Рула. Жанна – викладачка музики і вокалу, Світлана працює психологом.
Якось ми поговорили разом і створили спільну таку майстерню. І вона була онлайн, це був інтернет-простір, була платформа така, ну, на Фейсбуці ми створили, в Інстаграмі. А коли якось ми так посиділи і вирішили, що, напевно, нам потрібно вже мати фізичний простір.
Фінансово для створення майстерні допомогла жінка, яка зараз проживає в Нідерландах і створила там українську школу. Підтримали і дівчата з української феміністичної мережі.
І вони запропонували нам підтримку, тому що ми мріяли про те, що тут буде саме ткацтво розвиватися, текстильне і бісерне. І щоб ви розуміли, для того, щоб закупити верстати, це, ну, для нас це непідйомна була сума, вони нам допомогли це зробити.
Майстерня розташована в орендованому приміщенні та оздоблена тільки натуральними матеріалами, дерев'яними стелажами й екологічними іграшками для дітей. Розповіли і про вироби, які виготовляють у майстерні.
Була створена вже наша майстерня фізична. Ми з Світланою почали влаштовувати майстер-класи для всіх бажаючих з бісероплетіння. Це і як на станках ми плетемо, так і виготовляємо брошки з бісеру. Ось Світлана займається ткацтвом на верстатах. Ось ви можете тут бачити і маленькі верстати, і от великі, чуть крайки, різні прикраси із вовни. Світлана працює з вовною, з глиною.
Створені в майстерні вироби учасниці забирають із собою, адже речі зберігають вкладену в них енергію. Також нещодавно провели виставку робіт, яка відбулася у Австралії, і почали продавати вироби.
Звичайно, ми хочемо, щоб приймати участь у фестивальній культурі не тільки Виставкові, тому що важливо, щоб ці речі, які були створені, вони ще й знайшли того, хто би їх носив.
Можливо, незабаром виставка буде і у місті Шепетівка. Детальніше розповіли і про мету проєкту.
Проєкт «Ткання відновлення», він якраз зробив так, що тут з'явилися жіночі групи, які збираються тут для взаємної підтримки, для емоційного відновлення, люди, які потребують війну, спільноти. І ця жіноча спільнота – це не просто рукоділля, це підтримка, це така допомога, це обговорення дуже важливих тем. Там у нас тут багато всього акумулювалося. І щоб ніхто не путав, що в нас ніяких тут клуб берегиньок і так далі, ні в якому разі.
Також планують масштабувати цей проєкт, якщо знайдеться можливість і фінансування. Наприкінці учасниці поділились своїми враженнями.
До сьогодні я не знала взагалі, що таке хобі. Але тепер я вже знаю, що це таке. Коли я чу, у нас такий взагалі це був хвилюючий момент, коли все це починалося, я не знала, зможу, не зможу. Але все вийшло. І коли ти чеш і отримуєш результат, тебе просто виростають крила.
Я дякую долі, що звела мене з такими гарними людьми, і що ми збираємося тут нашим гуртом. Так сталося, що ми тут всі, котрі зібралися, ми виїхали всі з окупації або з тої території, і нас Світлана Миколаївна зібрала, Жанна Анатоліївна для участі в цьому проєкті, арт-проєкті, терапевтичному, можна сказати, проєкті, де ми можемо обговорити свої проблеми і розслабитися. І також навіть в нас виходять ось такі чудові вироби.
В мене процес іде не дуже швидко, але в цілому мене все влаштовує. І мій стан під час ткання, і, відповідно, результат, який я отримую.
Майстерня Кральова дарує можливість забути про тривогу та зануритись у світ мистецтва, відчути його магію та побачити, як вироби, створені тут, набувають особливого значення. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Торговцеві метадоном із Староконстантинова загрожує до 10 років ув'язнення. Наразі 29-річний зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські вже оголосили йому підозру в торгівлі наркотиками. Правоохоронці встановили, що місцевий житель, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, займається збутом метадону серед наркозалежних міста. Поліцейські задокументували декілька фактів протиправної діяльності підозрюваного. Під час чергового продажу наркотиків Його затримали. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Спецпризначенці СБУ отримали додаткові термінали зв'язку, щоб ефективніше виконувати бойові завдання на полі бою. Кожна спецоперація, яку готують і проводять бійці Центру спеціальних операцій Служби безпеки на передовій чи в тилу ворога, вимагає не тільки зброї для ураження, а й якісного зв'язку. Тож фонд «Повернись живим» спрямував понад 18 мільйонів гривень донатів, зібраних українцями на придбання додаткових систем зв'язку для спецпризначенців СБУ. Зокрема, волонтери передали бійцям термінали Starlink, захищені ліцензійні радіостанції з кабелями програмування до них та автомобільні радіостанції. Все отримане обладнання воїни СБУ використають за призначенням, щоб знищувати ще більше окупантів та їх військової техніки. 9 листопада відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Вони – творці, які вкладають свою душу в продовження української культури. Дізнаєтесь, як цьогоріч пройшло свято у сюжеті. 9 листопада відзначають свято працівників культури. Саме завдяки таким людям українська культура розвивається та зберігає свою духовність. Розпочали свято з урочистого виконання гімну України.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Культ працівників Шепетівки від імені міського голови Віталія Бузеля, депутатського корпусу та виконавчого комітету привітав заступник міського голови Віталій Янушевський.
Робота працівників культури надважлива. Робота працівників культури, вона особлива. І в такий важкий час для України дуже важливо, щоб люди чули, що у нас насправді в період війни Ми емоційно стабільні, ми емоційно вболіваємо за кожного того, хто віддає найдорожче на фронті, хто захищає нашу батьківщину, суверенітет нашої держави. Я дякую всім працівникам культури, які в такий складний час роблять надзусилля, щоб своїми концертами, виставами зібрати кожну гривню на підтримку наших Збройних сил.
Традиційно привітали кращих з кращих. Почесними грамотами та подарунками нагородили тих, хто невтомно працює на культурній ниві, особливо зараз, в період війни. Також відзначила міський будинок культури та його філії керівник громадської організації «Жінки на підтримку армії» за допомогу і підтримку.
25 лютого 2022 року будинок культури, саме Шепетівський будинок культури, відкрив нам свої двері як штаб нашої волонтерської допомоги, за що ми їм неодноразово дякуємо.
Розповіли про активну участь філій Шепетівського будинку культури у важливій справі – виготовленні маскувальних сіток. Їхні зусилля призвели до створення понад десятка тисяч кілометрів таких сіток, адже бути працівником культури – це любити свою справу, бути готовим вислухати та допомогти, завжди бути в центрі уваги та йти в ногу з часом. До привітань долучилась депутат обласної ради Світлана Павлишина.
Щиро дякую вам за те, що ви заставляєте підняти плечі, розправити їх, підняти голову, не бурмотіти там під носа гімн, а гарно навіть волати його голосно, достойно. Тому що так, десь втомилися, десь виснажилися. Ми так скучили сьогодні за метеликом, за гарною сукнею. Дякуємо вам за цей рівень.
Професійне свято для представників культурної сфери – це підтвердження того, наскільки їхні творчі зусилля мають вагому цінність для всіх нас.
Насправді це сьогодні свято, таке професійне, гарне свято людей, які творять, які талановиті, які несуть культуру в життя людей, які підтримують, які тримають на сьогодні дійсно культурний фронт. Тому я є одною такою ланочкою в цій культурі і пишаюся тим, що я є оцією ланкою. Пишаюся своїми людьми, пишаюся всіма тими, хто творить цю культуру в нашому місті. І я думаю, що дуже високою нагородою було відзначення саме вчора Хмельницькою обласною радою нашого відділу культури. Це є плоди нашої праці, це є наші досягнення, і ми ними дуже пишаємось.
Культура об'єднує людей, які вкладають в неї душу, терпіння і працю.
В даний час надзвичайно важливе, тому що дійсно сьогодні Як ви вже чули, є такі ці, чи потрібна культура зараз, чи потрібно нею займатися, чи не потрібно. От, а мені здається, що саме от культуру, наше надбання, нашу пісню, наш танець, нашу творчість, наш спадок культурний і захищають наші Збройні Сили України зараз там на передовій. А ми маємо отут держати наш культурний фронт і намагатися всіляко допомагати їм пришвидшити перемогу.
Захід супроводжувався концертом за участі міських закладів культури та творчих колективів. Талановиті артисти подарували глядачам незабутнє свято, наповнене емоціями та мистецтвом.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Всесвітній день боротьби з пневмонією, який відзначається щороку 12 листопада, є важливим медичним днем, спрямованим на підвищення усвідомленості про цю інфекційну хворобу. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Пневмонія – це гостре інфекційне запалення легень і одна з найпоширеніших причин смертності дітей у всьому світі. У хворого на пневмонію у легенях накопичується рідина, яка обмежує надходження кисню. Серед симптомів пневмонії – кашель, лихоманка і важке дихання. А немовлятам при пневмонії важко ковтати і їсти. Також можуть з'являтись судоми. При появі цих симптомів потрібно негайно звернутися до лікаря.
Збудником можуть бути віруси, бактерії або гриби. Часто мами питають, чи можна лікувати пневмонію вдома, чим вона може бути серйозна і ускладнена. Перш за все, пневмонія, згідно інфекційним протоколом, неускладнена пневмонія може лікуватися вдома. Але Судячи з досвіду, таке буває дуже рідко. В основному всі пневмонії госпіталізуються. Пневмонії бувають різного ступеня тяжкості з ускладненнями або без ускладнень.
Важливо враховувати, що несприятливі наслідки пневмонії можуть виявлятися у впливі на інші органи та системи організму. Такі ускладнення можуть включати у себе рубці на легенях, гнійний плеврит і навіть менінгіт, що свідчить про серйозність та многогранність цього захворювання.
На базі стаціонару ми стараємося щадяще лікувати пневмонії. Більш ускладнені випадки в нас лікуються на третинному рівні, це в обласній лікарні.
Основним дослідженням для діагностики пневмонії та наявності деяких ускладнень є рентгенографія грудної клітки, адже є пневмонії, які не прослуховуються, так звані глухі пневмонії, і без рентгену лікар не може поставити даний діагноз. Розповіли і про поради, як попередити хворобу.
Є така вакцина, як Превенар 13. Вона не передбачувана календарем щеплень, але вона іменно там стрептокок пневмонії, вона трошки захищає. І, звісно ж, збалансоване харчування, такі неспецифічні методи, вони теж зможуть допомагати.
Тому важливо дотримуватися рекомендацій фахівців та піклуватися про своє здоров'я. Не забувайте, що профілактика та вчасне лікування – ключові фактори у подоланні пневмонії. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.